Він хоче, щоб ми зрозуміли, що його справедливість абсолютна і що не може бути ніякого конфлікту, в якому його любов могла б домінувати чи перемогти та анулювати вирок справедливості, що єдиним шляхом, яким його справедливий вирок щодо гріха та грішників міг бути відмінений, було задоволення вимог справедливості відповідною ціною – викупом. Людина згрішила, людина була засуджена на смерть, людина була віддана смерті. Тому для людини не було б жодної надії, якби любов і милосердя не потурбувались про заміну для батька Адама. І ця заміна, як ми зрозуміли, мала бути тієї ж природи, що й Адам, людської природи. Заміна також мала бути вільною від гріха, вільною від прокляття, вільною